Дуже класне і актуальне питання зараз, чи можна виносити фотоапарат і фотографувати на снігу. Звичайно, що можна і треба, і ви зробите неймовірно красиві атмосферні кадри на снігу, але давайте поговоримо про правила безпеки. Перше, що тут найгірше для фотоапарата і йому загрожує, це волога. Тому що, ну, якщо сніг прямо падає, так, він може вам попасти сюди там в кнопочки, на електроніку об'єктива, тобто пошкодити просто технічно ваш фотоапарат. Також, якщо ви будете змінювати об'єктив на снігу, вам може фотоапарат а, потрапити на матрицю безпосередньо волога і сніг. І друга така небезпека – це конденсат, який утворюється від зміни температури. Тобто, якщо ви знімаєте при мінус п'ять, наприклад, і заходите в приміщення, одразу починаєте також діставати фотоапарат, фотографувати, у вас е, це дуже погано, тому що волога всередині самого фотоапарата і також е, вона погано впливає на електроніку всередині. І у вас може навіть е, запотіти, наприклад, якщо у вас дзеркальний фотоапарат, у вас може запотіти дзеркало, і ви не зможете фотографувати, поки е, не пройде ось цей конденсат. Тобто, от як запотіває у нас там скло, дзеркало у ванні, так, коли ми там е, приймаємо душ, е, так само у вас запотіє ваше дзеркало у фотоапараті, якщо він у вас дзеркальний. Тому, що ми робимо? Перше, це захищаємо фотоапарат фізично від вологи. У мене є ось такий дощовичок, який ось там всередину вставляється фотоапарат, і просто, ну, отаким от чином це виглядає. В принципі, зручно, прикольно, ну, тобто, от, і я можу фотографувати, я можу все бачити. Але так само класно працює звичайний пакет. Тобто запихаємо <laughs> в сміттєвий пакет, робимо тут дірочку для об'єктива і все, і спокійно фотографуємо. Ще колеги кажуть, що дуже зручно це шапочка для душу. Я не пробувала, але от буквально недавно побачила такий лайфхак, тобто так само шапочка для душу, дірочка під об'єктив і супер зручно. Також, якщо у вас є бленда, звичайно, що її одягаємо, і у вас а, сам об'єктив буде захищений, ну от буде падати сніг, але не буде ляпати на сам, ну, на саму лінзу. І а, завжди маємо таку мікрофіброву серветочку десь в кишені, щоб постійно була можливість протирати об'єктив, так? Тому що він буде, якщо падає сніг, він буде постійно, постійно е, ставати знову мокрим. Так? Ну і знову ж таки екранчик можна протирати. Тобто у вас має бути мікрофібра, краще не одна. І також зверніть увагу на те, що на морозі, на холоді у вас буде набагато швидше сідати, сідати батарея, тобто десь в два.